Не мають значення для енергії рейкі. Тому практики, які мають другий ступінь рейкі, можуть проводити сеанси на відстані. Ви можете бути будь-де на землі. Рейкі все одно зробить свою роботу, навіть якщо між нами тисячі кілометрів. Для універсальної життєвої енергії немає перешкод. Дистанційні сеанси так само ефективні, як і контактні. Додатковою перевагою є те, що вам не потрібно кудись йти, і ви отримаєте рейкі в спокійному та комфортному місці. Як відбувається дистанційний сеанс? Для цього необхідно домовитися про конкретний час, коли проходитиме сеанс, щоб ви, навіть не перебуваючи поруч з практиком, могли лягти чи сісти у спокійному та тихому місці, розслабитися та відстежувати свої відчуття. Водночас практик рейкі проведе сеанс. Зазвичай під час дистанційних сеансів фізичні відчуття слабші. Це залежить від індивідуальної чутливості та не впливає на ефективність сесії. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео про те, як рейкі може змінити ваше життя. А я бажаю вам гарного та безпечного дня!